Вітаю, друзі! Те, про що ми сьогодні поговоримо, змінює все. Світ, яким ми його знали, більше не існує. І якщо ми не зрозуміємо нових правил гри, нас просто знесуть хвилі глобальних змін. Тож налийте собі чаю, зручно вмостіться і давайте розбиратися. Світовий порядок більше не існує. Колись був світ, заснований на домовленостях, правилах і цінностях. Він не був ідеальним, але працював. Тепер його більше нема. США, як найсильніша держава, більше не хочуть бути глобальним поліцейським. Вони не захищатимуть демократію, не підтримуватимуть міжнародні союзи. Сильні країни тепер беруть те, що хочуть, слабкі стають жертвами. У Вашингтоні є дві ключові групи впливу. America First, які хочуть зруйнувати світовий порядок, щоб посилити Америку та технокорпорації, які хочуть зруйнувати не лише світовий порядок, а й саму американську державу, щоб домінували великі корпорації. Їхня спільна мета – знищити стару систему. Що це означає для Європи? Пакс Американа, безпековий контракт між США та Європою, закінчився. Америка тепер не союзник Європи, а конкурент. І тут їхні інтереси збігаються з інтересами Росії та Китаю. Вони хочуть розбити Є С на слабкі, незахищені країни, якими буде легко маніпулювати. Чи зможе Європа консолідуватися та стати самостійним гравцем, поки невідомо. Що це означає для Росії? Головний ворог Америки – Китай. І вони хочуть використати Росію проти нього. США вже робили спроби перезавантажити відносини з Москвою, вважаючи її частиною західної цивілізації. Це завжди закінчувалося провалом. Але тепер американцям головне, щоб Росія не розвалилася. І тут є ризик. Якщо доведеться вибирати між підтримкою України та стабільністю Росії, Вашингтон може схилитися до другого варіанту. Що це означає для України? США більше не зацікавлені в підтримці України. Нас не люблять і не ненавидять. Ми просто не вписуємося в їхні нові плани. Україна заважає їм. По-перше, вони хочуть послабити Європу, а сильна Україна цьому заважає. По-друге, їм потрібна стабільна Росія, а українська перемога може її знищити. Тому США можуть припинити допомогу. Наш головний союзник зараз – Європа. Вона теж слабка, теж розгублена, але ми їй потрібні. Україна має найбільшу армію на континенті, досвід ведення війни та оборони від Росії. А Європа – наш тил, фінансування, зброя, технології, інвестиції. Ми приречені бути разом. Або виживемо разом, або загинемо разом. Що робити? Зрозуміти, що нам ніхто не допоможе, якщо ми не допоможемо собі самі.
Нам нема чого продавати Америці, ми їм просто не потрібні. Максимально інтегруватися в Європу. Навіть якщо Є С розпадеться, чим глибше ми будемо в європейських структурах, тим більше шансів у нас вижити. Шукати союзників за межами Заходу, наприклад, Туреччина може стати стратегічним партнером, зміцнювати власні позиції. Політичні чвари зараз – це самогубство, нам треба згуртуватися, щоб вистояти, розуміти, що кожен з нас – частина цієї боротьби. Або ти воюєш, або допомагаєш армії, волонтерством, фінансами, інформаційною роботою, тримати голову холодною, не вестись на російську пропаганду, не поширювати паніку, допомагати тим, кому складніше, наша сила в нашій спільноті. Друзі, ми живемо у вирішальний момент історії, і тільки від нас залежить, яким буде майбутнє України, тримаймося разом.